П'ять фінансових міфів, в які вірять майже всі українці. Міф перший. Інвестувати можуть лише багаті. Чому міф? Тому що кожен з вас може взяти і відкрити депозит мінімум на сто гривень. І це вже буде ваша перша інвестиція. А облігації доступні від тисячі гривень. І як такий найпростіший і найнадійніший, і найнадійніший інструмент, щоб спробувати, це найкраще. Міф другий. Інвестування – це дуже ризиковано. А правда в тому, що більш ризиковано взагалі не інвестувати, тому що будь-який дохід від інвестицій – це більше, ніж нуль, який буде, якщо ви не інвестуєте. А навіть ще й згадуємо інфляцію, тому в підсумку у вас не нуль, а мінус. Хоча ви цього не помічаєте. Міф третій. Треба дуже багато знань. Правда заключається в тому, що тижня достатньо для того, щоб отримати основи. Міф четвертий. В Україні недостатньо можливостей. Насправді, можливості є всюди. Тут більше питання в тому, бачите ви їх чи не бачите. Тому просто розширюйте оточення, навички і знання, і ви почнете бачити можливості. Міф п'ятий. Почну інвестувати, коли почну заробляти більше. А насправді це найбільша помилка, яку люди допускають, думаючи, що збільшення доходів їх врятує. Насправді, найкращий інструмент, який у вас є, це час і дисципліна. Тому виховуйте правильні звички і не втрачайте час. Якщо ж цікаво розбиратись в темі фінансів та інвестицій, підписуйтесь на мій канал, на мій канал в Телеграмі, посилання на який в шапці профілю, лайкайте, коментуйте і пересилайте вашим друзям.